Покажу вам і то, і то, бо ви запитували і на оцей портативний компресор, що там ціна да як, і на ось оцю пускозарядочку в такому кейсику вона йде 6 в одному. В общем, компресор цей портативний Powerbank 7500 мА, до 4,4 максимальний тиск накачує. Всі режими тут переключаються. Автомобіль, мотоцикл, велосипед, м'яч. В общем, 4,4 максимальний. Реальний параметр, те, що перевірено неодноразово. Три колеса R18 накачує на одному заряді. Швидкоз'єм шланг дуже на 45 градусів швидко. Тут гарний кулер охолодження стоїть. Що це якість просто топ. Коштує 1800 гривень. Якщо ж ми говоримо за пускозарядний пристрій, оцей 6 в одному, то він в комплектації ось отак виглядає. Накачує вже він, якщо колеса, до 10 атмосфер, реально перевірено. Бутилку розривали від Пепсі на 9,5 атмосферів. Тут, що немаловажно, компресор не тільки цей ось шлангочка, що йде, ось під'єднується, що колеса накачують, а є ще окремо ось два виходи, вход і виход, накачувати і скачувати, таке як шланги, ой, шланги, кажу, шланг під'єднувати, а накачувати басейни, лодки, матраси, де отакий поток повітря треба, а не компресором, що дуже зручно накачати, скачати. Провода під'єднуються для джампстартер, 1000 ампер пусковий, заводить дизель до 3 літрів, бензин до 6. Це дійсно теж перевірено. Батарея 15200 мА. Тестили ми його теж, відоси можна пошукати. На спринтері 2,2 турбодизель, то на пів батареї всього заряду ми заводили ще 5 разів спринтер. То те, що він заведе 3 літра дизель і 6 літрів бензин, це 99,9%. Ну, звісно, якщо воно заводиться, а не так, що його там надо лозить, бо можна і 1,9 не завести, якщо він просто там зимою немає тих, уже накрилися свічі накала чи щось таке подібне, що він навіть від акумулятора сложно заводиться. Тому такий коштує 3800 пускозарядочка. Ну, їх тих залишилось мало. Цих ще трохи вистачає компресорів, що зручно, в принципі, не тільки як в автомобілі, а можна, що маленьке, компактне, десь з собою велосипед взяти, десь у рюкзачок. І телефон один раз перевіряли, 5000 мА заряджає від 0 до 100% на один заряд вистачає. Так що, якщо саме цікавить, пишіть, відправимо сьогодні.